Вітаю вас, ви на каналі Пасіка Євгена. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. На даному каналі ви знайдете дуже багато цікавих відео, які стосуються бджільництва. Багато цікавої і корисної інформації, як розводити бджіл, як утримати, як отримати мед, як його збути і інші питання, які виникають в бджільництві. Мій багаторічний досвід з використання вуликів з сітчатим дном. Займаємося зараз ремонтом вуликів, тобто красимо, перероблюємо дно, робимо сітку менших розмірів, переводимо її з більшої на більш меншу. І трошки вирішив поділитися досвідом, думаю, багатьом буде цікаво, про використання сітчатого дна. Ну, перше, переваги. Переваги ті, що коли у вас є сітчате дно, в вулику завжди буде сухо. При перевезенні варіант того, що ви запарите бджіл, набагато менший, бо навіть якщо у вас якась рамка потече, ще щось, то вона витече ось цей отвір, де ми маємо сітчате дно. Але є і недоліки. Недоліки навіть в теплих вуликах ППС, ППУ. Недоліки такі, що якщо ви використовуєте досить таки велике дно, на весну, щоб було тепліше в гнізді, вам прийдеться використовувати задвижки. Тобто без використання задвижок ніяк. Вулики в нас стоять в різних місцях, є сквозняки, сквозняки ніхто не відміняв. Буває, стоять на платформах, бувають встрічні вітри, тепло вивітрюється, тобто на весну треба прикривати. Інше питання – зима. Багато хто каже, що взимку дно потрібне, щоб виходила волога, але опять-таки, якщо ми маємо дно сітку і сітку маємо на все дно, то також тепло і все інше буде вивітрювати з гнізда, навіть якщо у вас глуха криша. В такому випадку зачасту для того, щоб не було вивітрювання тепла, тобто ви розумієте, що мороз то мороз, а вітер є вітер. В такому випадку зачасту можна використовувати, підставляти 145 дно. Тобто ставимо під вулик 145 дно, і тоді бджоли у вас гарантовано будуть зимувати набагато краще. Тобто не буде так задувати, волога буде опускатися вниз. Але на практиці це досить таки важко, тому що всі вулики підняти, переставити на дно це важко, а по-друге, туди осідає волога, і вулики, як ви розумієте, стають ось таких, як ви бачите, ось у нас біленький корпус зверху, стають ось такими, цвітуть і стають мокрими. Тобто ми з свого досвіду прийшли до того, що краще використовувати маленьку сіточку в дні, тобто 15 на 40, якої буде досить таки достатньо для того, щоб перевозити бджол, для того, щоб зимувати, сильно в цю сітку задувати не буде. І також вона не буде заважати при весняному розвитку бджолосімей.
Зайду наперед, може, комусь буде цікаво, ось він наш нуклеус. Нуклеус так само має таку саму сітку, і, як бачите, розгороджений на 4 відділення. Тобто в кожному відділенні знаходиться по 245 рамки. Чесно скажу, літом навесні немає ніяких питань. Нуклеус на 245 рамки розвивається і гарно нарощує силу. Тобто вже в сім'ях на 5-6 рамок питань з таким сітчатим дном, як я вже сказав, 15 на 40, ніяких не виникає на протязі цілого року. Тобто було спочатку у нас дно ось так, майже вся пасіка, сітка була на все дно, з часом намучились, мали дуже багато неприємних нюансів, як я вже сказав, весняний розвиток, зимівля, і прийшли до ось такого дна. Тобто переставили сітку, зробили маленьку 15 на 40, ось як ви бачите її розмір. І зараз перероблюємо ті вулики, які у нас залишились ще з великими сітками, на ось такі вулики. Також доповню, багатьом буде цікаво, а чи прополісують бджоли сітку. Як ви бачите, по краям майже трішечки прополісу, сітку бджоли не прополісують. Але задню частину, ось тут була маленька сіточка, якщо видно буде на камеру, задню частину бджоли прополісують, тобто як і льоток. Ось ще один вулик, як бачите, нижню сітку бджоли майже не прополісують. Але задня частинка у нас була сіточка там, бджоли її прополісують. Тобто для чого це я довожу? Для того, що маленької сіточки вистачає і бджоли її прополісувати не будуть. Дякую всім за увагу. Кому було цікаве моє відео, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!